12 років танцювальній студії «Позитив». Творчий захід відбувся в одному із закладів міста 17 жовтня. У концертній програмі взяли участь групи сучасної хореографії та естрадного танцю, а також танцюристи зі східних і спортивних бальних танців. Вихованці студії підготували показові номери, групові та сольні.
Спочатку ви танцювали гуртом, а зараз сольний був. А розкажи, от як ішла підготовка його?
Дуже складно, бо спочатку я навіть не знала, що танцювати. А коли взагалі танцюєш, все забувається, а коли пісня, ну, це дуже складно, особливо одному. Коли ще команда, якось полегше виходить, бо на когось подивився і все. Тобто все, <laughs> не знаю, як сказати. І коли це все починалось, я навіть не думала, що це буде так легко все-таки. І <laughs> коли це, ну, починала танцювати, це просто дуже швидко це вийшло. Ніби спочатку це все тягнулось дуже довго, це ми десь 3-4 неділі це робили. І коли Аня все це придумала, це було дуже цікаво, бо ми багато сміялись, було дуже весело нам двоє. І коли я вже виступала, було насправді дуже цікаво. Я боялася, що мене потім тренер скаже, ти не те зробила і все таке. Але Аня сказала, що нормально, значить все, <laughs> можна не боятись.
Готувалися довго, танцювали теж довго. Аня нас всьому навчала, допомагала, <laughs> підтримувала.
Щоб ми гарно виступали.
Да.
От те, що сьогодні ви виступили так на день народження студії і перед батьками, чи було якось лячно, чи навпаки був і такий якийсь спокій?
Більш спокій.
Спочатку мені було страшно, а потім, як вийшла на сцену, то страх як відбило.
Під час концертної програми глядачам представили номер із цілою історією. Це композиція у східному стилі. Вихованці знову вийшли на сцену з танцем із крилами.
У нас сьогодні номер був танець з крилями. Це наш номер, який ми колись своїм тренером танцювали, виконували. Дуже давно, я навіть не пам'ятаю, скільки років тому назад. І сьогодні ми його просто згадали. Це початок був наш, там 2 роки чи 3, я вже навіть не пам'ятаю, коли його танцювали, виконували.
От які емоції після того, як ви все-таки його згадали, станцювали його?
Ой, ці емоції вам не передать. Це просто це внутрішнє щастя, радість, і задоволення. Ну, емоції просто переповняють.
Цей номер вже був, він був на сцені конкурсній. Танцювала Влада його, власне. Потім ми повторюємо цей танець. Зараз ми згадали деякі рухи, десь щось доставили. Ми утрьох, раніше нас було трошки більше, просто пороз'їжджалися всі. І просто треба згадати, відпрацювати, якось зібратися, бо сцена – це таке місце, де <laughs> треба бути зібраними. І взагалі треба отримати від цього задоволення. Це найперше бажання наше.
Підготовка до святкування дня народження студії тривала 3 тижні. Хореографічному колективу минулий рік видався складним, поділилася керівниця студії.
Ми рік тому возобновили наше тренування, тому що в нас був проміжок десь у півроку, коли ми не могли займатися, тому що це приміщення забрали під бомбосховище. І ми шукали приміщення, ми з нуля зробили самі власноруч ремонт за другою адресою. Ось, і відкрили заново. Багато дітей, які в нас раніше займалися, вони зараз за кордоном, хтось вже вирос, ось, тому що нам вже 12 років. І ми заново набрали групи, і зараз в нас є 7 груп.
До концертної програми долучилися наймолодші вихованці студії. Після виступів для дітей організували розваги за участі аніматорів.